Карлсбрюнен. Мабуть, відкрили його в 1869-му, глибина майже 10 метрів. Відновили, обновили в 22-му році. А це чи бювет, як його назвати? Коротше, парк з великою кількістю цілющих джерел і пристосований для того, щоб люди пили. Я не знаю, є тут вільні джерела, там в приміщеннях, можливо, ще щось, якісь інші варіанти споживання цих цілющих вод. Зараз подивимось. Ось одно з таких джерел. Тут його папуги охороняють. Зараз я подивлюсь, що тут. Ага, вон воно там внизу. Внизу. 911 рік. Тут хімічний склад. Тут щось зачинено, мабуть, кудись. Глибина 16 метрів. Ще щось там. Курбаден. Там всередині булькає. Ну як же в курортному місті не повісити ось таку штуку? 20 градусів, тиск 764, вологість 39%. Ось план концертів на місяць. April. Ну що ж, з цього ракурсу вона красивіша, бо сонце освітлює.
Тут дуже красивий парк. Зараз пройдусь. Отто фон Бісмарк. Рейхсканцлер, 1859 рік. То я знаходжусь на алеї Слави. Тут барельєфи відомих людей, тільки я не знаю. Професор Франк Гродель. Вони яке відношення мають до міста Bad Nauheim? Можливо, це просто німці, а можливо, вони тут народилися. Альфред Крупп. Мабуть, це той промисловець, чия сталь відома на весь світ, крупівський. Крупівська сталь, крупівська зброя. Тож я казав, що тут буде багато Елвіса Преслі. Ось сам він. На цьому мосту він колись зробив фотографію відому. І шанувальники, чи прихильники, чи хто це, зробили йому, тут поставили пам'ятник. Він точна копія, ну, зроблена з тієї фотографії. Хай Елвіс тут постоїть, а я пошукаю ще щось тут поблизу повинно бути. Це, мабуть, серце. Чи є, я не знаю, Елвіса, чи прихильниць його творчості. Вони такі тут. Нав'язали замочків, мабуть, клятву приносять у вірності Елвісу. Це щось схоже на старовинний мікрофон і гітару. А ну-ка подивимось, звідки воно йде. А ось. Ось слава Елвіса Преслі. З нотами і гітарою.
Setz dich mal aufs Bänkchen. Ich mache ein Bild von
Це церква подяки. То, що я бачив згори, така абсолютно чорна. Мабуть, дуже стара. Щось, мені здається, всі двері зачинені. Як зайти всередину? Невідомо.
Це той солоний струмок тече через усе місто і туди, там, де я його бачив, він впадає в такий басейн. Ще одна градірня, але тут вже працює каса. І там на той галявині шезлонги можна посидіти і ніби як інгаляторій, подихати морським таким повітрям з сіллю. Так, ось там зона відпочинку і дихання солоним повітрям. Ну як же без нього? Елвіс Преслі був тут у 59-му році. Я думаю, це останній храм, костел. Повернувся я до санаторію та мінеральних джерел. А ось центральний курорт. Десь там 1909 рік. Центральний фонтан зачинений, закритий на реставрацію. На велосипеді пересуватися значно легше і швидше. Бадхаус, четверта, третя палата чи корпус. Там люди розважаються. Будівлі такі невисокі. Тільки зараз зроблю таке припущення, можливо, з цього санаторію тече той теплий і солоний струмок. Ну, ще одна градирня, така той же самий інгаляторій, але вже безкоштовний.
Ну що ж, вважаю, сьогодні вже достатньо. Сьогодні я покатався, подивився. Це остання ось градільня, здається, номер 2. Тут є декілька таких крісел з дахом, можна посидіти, можна вдвох-трьох побалакати і подихати повітрям, в якому є сіль. Познайомитися з такою тут дівчиною. М? Яка пишна красуня. Ну що ж, місто Bad Nauheim, курортне місто. Час прощатися. Старинний центральний курорт зараз на реставрації. Ну, точніше, зовні. Так то він працює, бачили там корпуси перший, другий, третій. Люди ходять, люди лікуються. А ось і там мій вокзал. Вже залишилось 200 метрів. Що це таке? Прапор біло-червоний. Мені здається, що це театр. Про що ви не побачите, запрошують нас на балкон. А це ось показують якісь фотографії, мабуть, дуже старі. 910 рік будівництво центрального фонтана прикраса. Ну, а там балкон. Ну, так він виглядає на фотографії. Зараз контрове сонце. Мені важко сфотографувати. А ось Льову вантажать, чи привезли, чи забирають. Це показують кількість труб, якісь там знаходяться під цим санаторієм. Остання чи перша планета, що зустрічає тут біля вокзалу, у нас це Сатурн з кільцями. Поїхав я. О, тут двері в обидві сторони відчиняються. Чудовий.